Вітаю вас! Голова Національного банку Андрій Пишний сказав, Україна перейде на гнучкий курс і ліквідує фіксований, але не сказав коли. Розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент фактично фіксований курс нікому не заважає. Ви самі знаєте, що на офіційному, так сказати, або на чорному ринку обмінників, або навіть на білому ринку обмінників курс 37, ну там і 20-30 копійок. Так що навіть якщо дійсно відмінять фіксований курс, ну, така ж ситуація залишиться. Да, не виключно, що навіть будемо бачити в обмінниках 36,6, а можливо менше. Поки що на сьогоднішній момент те, що ми маємо на валютному ринку, показує, що попит на валюту існує, але незначний. Тож саме паніки валютної немає, ажіотажу немає. Тому дуже багато людей незадоволені, хто любить гратись валютою.